вісімдесятиоднорічний Михайло Мамчур повністю втратив зір у лютому минулого року. Це сталося після ін'єкції, яку йому зробили в Чортківській лікарні. Чоловік розповідає, так хотів поліпшити зір, який падав з віком. Після введення препарату осліп. Каже, довго лікувався в Тернополі та Одесі. Потім йому видалили очні яблука. Зараз у Михайла протези і перша група інвалідності.
У мене що це після Одеси сталося. У мене страшні болі були. І ті очі так пекло страшно. І, і вони капали ще до того капали, воно сильно свербить, <laughs> я його тру. Ну це неможливо просто ті каплі, воно так, як шкаралупа стали. Стаю, знаєте, їх треба промивати постійно, що чотири години.
Тепер про Михайла дбає його син Олег.
Допомога була, як ми ще лікувалися, лікарня ліками перший період допомагала, потім,
двадцять один день там лежав.
потім ну, це все зійшло на нет. Спочатку було так, інтересувалося це, як ми були Тернопіль, як ми були Одеса. Потім ми знов довший час пробули в Тернополі, так само вже як дійшло діло до видалення, лікарка практично вже тоді нами не інтересувалася.
Окрім Михайла Мамчура, ще двадцять один пацієнт частково або повністю втратили зір після такої ін'єкції. Марії Бабелюк видалили одне око.
То я йшла до лікаря, лікарю віру, та й ціна сказали дві тисячі. Та я погодилася, знала, що люди колять. Я так розумію, фіброз, така плямка на оці, і сказала, що колоти. Збудилася, і в оці таке було помутніння, а потім згодом почало сильно зір пропадати і пекти почало. Позвонила до лікарки. Лікарка сказала, або їхати в Чортків, або там випити антибіотик. Ну, я випила, що мала там які лікарства.
За словами Марії Бабелюк, операцію з видалення ока провели за власний кошт в Одесі.
Після того, певне, як я приїхала з Одеси, то лікар моя лікуюча дала десять тисяч гривень. І все, ну, ясне діло, що ми потратили більше. Я ж не йшла десь лікуватися на дім до когось. Це була центральна лікарня. Ну, чому таке мало бути? Чому не провіряють? То, то.
вісімнадцять пацієнтів звернулися до поліції. Розслідування тривало півтора року і нарешті справу передали до суду. Поліцейські підтвердили, що препарат, який вводили людям, був підробленим, розповів заступник начальника Нацполіції області Андрій Ткачик.
Препарат є підробленим. Він не випускався цією фірмою, яка би, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами.
За словами начальника Нацполіції області Сергія Зюбаненка, за це судитимуть чотирьох медиків Чортківської міської лікарні. Трьох лікарів-офтальмологів можуть ув'язнити до восьми років. Їх підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків, а також одержуванні неправомірної вигоди. Як повідомив поліцейським один із пацієнтів, імені якого не називають, лікарі брали за введення ін'єкції дві тисячі гривень.
Він виходить після уколу, чекає дві тисячі в руки, це все.
Завідувачу відділення інкримінують службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі від двох до п'яти років. Офтальмологічне відділення, в якому приймали цих пацієнтів, закрите, але троє офтальмологів продовжують працювати у Чортківській лікарні. Ще одна лікарка у декреті. Про це нам повідомила офтальмологиня Ірина Данчук.
Ну, це питання не, не цей. Це ж ви розумієте, що, що каже прокуратура, так і буде, так і буде надалі. Це ж не то, що звільнення. Якщо прокуратура сказала, хто буде працювати? Якщо нас всіх позакриває район великий, що, що лишиться? Нічого не лишиться. Тим більше, ну, чесне, ще вина не доведена, розумієте, буде проголошення рішення суду, тоді буду вже дивитися, чи, чи винні лікарі, чи не винні. Це моя думка.
Директор медзакладу Ростислав Шульський давати коментарі відмовився, каже, все розповів слідству. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.